Стандартні числа. Запишемо парочку чисел, які занадто великі для того, щоб зручно було їх писати в звичайному запису, записі. Наприклад, відстань від Землі до Сонця. Так, вона дорівнює приблизно сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Тобто досить довге число. Або, якщо взяти дуже маленьке число, це діаметр молекули водню нуль цілих дев'ять нулів і потім ще двадцять п'ять метрів. Також довге і незручне для запису число. Для того, щоб зручніше було працювати з такими числами, використовують стандартний запис. Потім ми його запишемо, отут от запишемо дорівнює як в стандартному вигляді, і тут дорівнює як в стандартному вигляді. Спочатку розглянемо, що значить стандарт. Значить, стандартний вигляд числа записується так. Якесь число А помножити на десять в степені n, в якому А називається база і має межі від одиниці до десяти, не включно. Ну, одиниця може бути, до десяти не включно. Тобто число мусить бути від одиниці до десяти, яка, яке показує базу стандартного числа. А десять в степені n – це порядок числа. Тобто, якщо це буде десять в п'ятому степені, то це число буде п'ятого порядку. І n належить множині цілих чисел, цілі. Тобто можуть бути додатні, від'ємні, нульовий степінь може бути, цілі числа. Оце важливо, тому що багато є таких вправ, де написано «Виберіть, яке число в стандартному вигляді записано». І вони всі записані приблизно отак. Але тут треба знати, база мусить бути в межах від одного до десяти. Порядок мусить бути десять в якомусь степені з цілим показником. Для того, щоб записати звичайне число в стандартному вигляді, треба так якось його змінити, перенести кому, поставити, щоб воно виглядало саме таким е, чином. Число між один і десять і порядок. Отже, якщо ми візьмемо відстань від Землі до Сонця і спробуємо записати в стандартному вигляді, ми мусимо кому поставити між один і п'ять, щоб база була в межах від одного до десяти. Тому пишемо після дорівнює одна ціла п'ять десятих, а потім міркуємо, на скільки знаків ми перенесли кому, якщо спочатку в нас було сто п'ятдесят мільйонів. Порахуй, на скільки знаків ми перенесли кому.
На вісім.
Тобто це буде десять в восьмому степені, восьмий порядок має наше число кілометрів. Тобто, якщо ми назад помножимо півтора на десять в восьмому, ми отримаємо якраз ті сто п'ятдесят мільйонів кілометрів, які були. Оскільки число діаметр молекули водню навпаки дуже маленьке, то при перенесенні коми сюди, щоб отримати число між один і десять, базу два з половиною, треба переносити кому вправо вже, тобто ми збільшуємо число. Отже, порядок цього числа буде від'ємний. Від'ємний показник степеня. Порахуй, на скільки знаків треба перенести кому в цьому випадку. дев'ять нулів і двійка, да, це мінус десятий степень метрів.
Мінус десята.
Ось так в стандартному вигляді записуються такі великі і такі маленькі числа. Значить, якщо число дуже велике, то порядок буде додатнім числом виражатися. А якщо дуже маленьке з мікросвіту, то виражатись порядок буде від'ємним показником. Добре, давай потренуємось з цим перетворенням. Візьмемо парочку прикладів з підручника восьмий клас, а потім дії візьмемо. Ой, двісті тисяч, перший приклад.
Це буде два помножити на десять в п'ятому.
Правильно, два помножити на десять в п'ятому. Другий приклад.
Це буде п'ять цілих вісім десятих помножити на десять в третьому.
Правильно. Третій приклад.
дві цілих п'ять сотих.
дві цілих п'ять сотих на десять якому степені?
Е, в четвертому.
Четвертому. Так, четвертий приклад.
сім цілих тридцять дев'ять сотих помножити на десять в другому.
Правильно. Далі.
одна ціла сімдесят п'ять тисячних помножити на десять в другому.
Шостий.
три цілих сімсот чотири тисячних помножити на десять просто. Ну, з одним, з першим показником.
Так, е, з одиничкою в показнику, тобто на десять. Перший степінь же ж не пишуть. Далі, сьомий приклад.
дві цілих сім тисяч, сім тисяч п'ять десят, десятитисячних
Так.
помножити на десять в третьому.
Правильно, на три знаки перенесли кому. Восьмий.
три цілих вісім тисячних помножити на десять в другому степені.
Добре, дев'ятий.
три цілих сім десятих помножити на десять мінус першому степені.
Правильно, це вже числа менші за одиницю, отже, показник степеня в усіх цих стандартних числах буде від'ємний. Десятий приклад.
дві цілих дев'ять десятих помножити на десять мінус третьому.
Добре. Одинадцятий.
Буде сім помножити на десять мінус мінус шостому.
Правильно, в мінус шостому. І дванадцятий.
одна ціла двісті три десятитисячних помножити на десять мінус другому.
Правильно, ми всього на два знаки кому перенесли. Добре, і ще треба глянути приклади, в яких вже якісь перетворення сталися. Оце часто буває, коли ми розв'язуємо задачу з фізики, наприклад. В результаті обчислень по-, получаємо число, яке схоже на стандартне, але насправді треба ще з ним попрацювати. Це номер триста сорок сім. Так, тобто воно ніби виглядає як стандартне, але що тут не так? двадцять сім на десять в п'ятому.
Ну, то що воно не від десяти, воно не менше десяти.
Так, воно виходить за межі, база. База виходить за межі десятки. Отже, двадцять сім треба переписати в стандартному вигляді. Це буде дві цілих сім.
То буде дві цілих сім десятих помножити на десять в шостому.
Так, тобто ми його зменшуємо, показник збільшуємо. Порядок збільшується. От що треба зробити. Другий приклад.
Це буде чотири цілих двадцять сім сотих помножити на десять мінус першому.
На десять в мінус першому. Так, на два порядки збільшується. Оскільки порядок був від'ємний, то виглядає це так. Так, третій приклад.
Буде дві цілих сім десятих помножити на десять просто.
Так, десять в першому степені або просто десять. Справді. І четвертий приклад.
три цілих сім десятих помножити на десять мінус сім.
Мінус в сьомому степені. Правильно. Оце часто відбувається при розв'язанні задачі. І треба прослідкувати, чи число в стандартному вигляді вийшло. Якщо ні, то його треба доробити, як ми тільки що зробили. Добре, а тепер е, навпаки розглянемо приклади, як треба перетворювати стандартне число у звичайне число.
Територія України складає шість цілих тридцять сім тисячних помножити на десять п'яту.
Що треба зробити в цьому завданні?
Треба у вигляді десяткового дробу або цілого числа.
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних.
Це шістсот три.
Добре. Другий приклад.
Діаметр молекули води дорівнює два кома вісім помножити на десять мінус сім. Це буде...
Тобто, коли перетворюємо у звичайний запис числа десятковим дробом або цілим числом, то е, це просто виконуємо дію відповідно. Так? Там ми помножили на десять в п'ятому, тут треба помножити на десять в степені мінус сім. Тобто поділити на десять в сьомому.
Це буде нуль цілих двадцять вісім мільйонів.
сім. Тобто разом з двійкою мусить бути сім знаків після коми. Вісьмерка – це буде вже восьмий знак після коми. Так що це не мільйонні, це мільярдні вже
Та-да. А, мільярд.
міліметрів. Ось так. Третій приклад.
Населення міста Києва на перше січня п'ятнадцятого року становило приблизно дві цілих вісімсот вісімдесят вісім тисячних на помножити на десять в шостому степені.
Отже, скільки ж це осіб?
Це, це буде два мільйони вісімсот вісімдесят вісім тисяч.
Так, на, в п'ятнадцятому році було стільки жителів в Києві. Четверте. Маса пташки колібрі.
одна ціла сім десятих помножити на десять мінус три.
Кілограма.
Це буде тринадцять сотих.
Ні, не сотих.
Ні, е, тисячних.
Треба перенести кому. Ні, треба перенести кому на три знаки, включає одиницю. І тут вийде чотири знаки після коми.
Я...
Це не тисячні, це вже десятитисячні.
Ой, які тисячі. А, десятитисячні, так.
Так, ось така маса колібрі. Ну, якщо згадати, що в кілограмі тисяча грамів, то це виходить одна ціла сім десятих грама. Така собі пташечка. Так, добре, це перетворення назад. А от тепер вже розглянемо дії. Дії із стандартними числами. Тобто, як правильно виконувати додавання, віднімання, ділення і множення. Чотири арифметичні дії. Так, перше додавання, віднімання. Тут треба чітко пам'ятати, що додавання, віднімання стандартних чисел можливе тільки якщо в них однаковий порядок. Мусить бути однаковий порядок, тоді можна додавати. Якщо порядок не однаковий, то його треба зробити однаковим. Тільки потім можна далі виконувати арифметичну дію додавання або віднімання. Наприклад, сім цілих п'ять десятих на десять в шостому степені плюс дві цілих п'ятдесят шість сотих на десять в сьомому степені додати. Отже, для того, щоб виконати цю дію, треба спочатку записати їх з однаковим порядком. То одне з цих чисел перетворити. Ну, я запишу перше число, як було, а от другим попрацюємо. Щоб тут став шостий порядок, тобто зменшився, що з базою треба зробити? Оскільки ти порядок зменшуєш, то базу треба збільшити навпаки. Це буде двадцять п'ять цілих шість десятих на десять в шостому. Подивись уважно і зрозумій, чому саме так. А ось тепер ми маємо право використати один з основних математичних законів – розподільний. Тобто ми маємо право спільний множник десять в шостому степені просто винести за дужки. І тому виходить, що технічно ми просто бази додаємо і результат домножаємо на спільний порядок. Скільки це виходить?
Е, тридцять три цілих одна десята.
тридцять три цілих одна десята на десять в шостому степені. І тепер аналізуємо результат. Чи стандартний у нас вийшов результат?
М, Ні.
Що тут не так?
Ну, то, що тридцять три.
Те, що база не входить в межі стандарту.
То буде три цілих тридцять одна сота помножити на десять в п'ятому.
Якщо ти зменшив базу, то з порядком що треба зробити?
Відняти.
Щоб не плутатись, дивись, що можна зробити. Можна спочатку попрацювати окремо з базою, перетворити її в стандартне число. Це буде тридцять три цілих тридцять одна сота на десять в першому, так? І дописати ще той порядок, який в нас був. І тоді ти не помилишся. При множенні показники додасуться, додаються і виходить сьомий степінь.
десять в сьомому.
Зрозумів?
Мгм.
Просто, щоб економити час, ми собі як запам'ятовуємо? Якщо порядок збільшився, база зменшилась. Якщо база збільшилась, порядок зменшився. Тільки так. Ще один приклад на віднімання давай візьмемо. дві цілих тридцять вісім сотих на десять в мінус десятому степені мінус п'ять цілих шість десятих на десять в мінус дванадцятому степені. Щоб виконати дію, треба записати числа із однаковим порядком. Знов, я тобі раджу, перше число ніколи не чіпати. Краще його переписати і по ньому вже друге число з ним орі-, е, працювати, орієнтуватись на перше легше. Тому як буде виглядати число п'ять цілих шість десятих, якщо ми змінимо порядок до мінус десятого?
Мгм. нуль цілих п'ятдесят шість сотих.
Наскільки ти його змі-, е, змінюєш? На один порядок чи на два?
На два. На два.
Значить, значить, що це буде тоді з базою?
нуль кома нуль п'ятдесят шість.
Тобто п'ятдесят шість тисячних на десять в степені мінус десять.
Ой, п'ятдесят шість тисяч.
Тисячні будуть. Тепер виносимо десять в мінус десятому степені за дужки, як спільний множник. Це також можна робити усно, але для прикладу хай буде тут. Віднімаємо від двох цілих тридцяти восьми сотих п'ятдесят шість тисячних. Не забуваємо, що це треба писати так, стовпчик, щоб кома була під комою. Тобто над шестіркою що треба дописати для віднімання?
нуль.
нуль. Добре, віднімаємо.
Це буде два, е, кома дві цілих триста двадцять чотири тисячних.
Цілих. Так, на десять в степені мінус десять. Перевіряємо, чи в стандартному вигляді записаний результат.
Так.
Так, отже, залишаємо його в такому вигляді. Це додавання віднімання. Якщо порядки однакові, то нічого цього робити не треба, просто виконуєш додавання або віднімання. Якщо різні, то треба звести до однакового порядку. Добре, тепер множення і ділення давай розглянемо. Друге множення хрестиком напишу і ділення ось так напишу. Так, при множенні, при діленні абсолютно неважливо, який порядок. Наприклад, дві цілих п'ять десятих помножити на десять в восьмому степені, помножити на три на десять в дев'ятому степені. І візьмемо так в дужки, щоб було видно, що це ми множимо два числа в стандартному вигляді записані. Виконується множення за правилом множення, тобто від переставляння множників добуток не змінюється, отже, ми можемо застосувати сполучний закон множення. Помножити два з половиною на три окремо бази і окремо помножити порядки між собою, використовуючи властивості степенів. І результат записати. два з половиною на три буде сім цілих п'ять десятих, а десять в восьмому на десять в дев'ятому це буде десять в якому степені?
десять в сімнадцятому.
Так, перевіряємо, чи в стандартному вигляді ми отримали результат.
Так, так.
Так, отже, залишаємо тут. Тепер ділення. Якщо треба поділити два стандартних числа одне на одне, наприклад, сім цілих вісім десятих на десять в мінус четвертому степені поділити на, на три на десять мінус шостому степені. Також візьми обидва числа в дужки. В такому вигляді те саме, абсолютно те саме. Щоб це зрозуміти, щоб в цьому переконатися, що справді можна так робити окремо бази, окремо е, порядки, запишемо ділення в вигляді риски дробу. І тоді ми бачимо, що можна скоротити.
сім цілих вісім десятих на три, так? А десять в степені мінус чотири на десять в степені мінус шість поділити за властивостями степенів. Скільки буде сім цілих вісім десятих на три?
Це буде дві цілих шість десятих
дві цілих шість десятих на десять в якому буде степені?
в другому.
Отже, при множенні і при діленні е, ми працюємо за властивостями степенів і використовуємо е, сполучний закон множення, а при діленні виходить скорочення дробів. Як навчились, так і використовуємо. Отже, давай потренуємося з такими прикладами. Номер триста п'ятдесят два і триста п'ятдесят чотири – це множення і ділення поки що. Окремо помножте базу на базу і окремо порядок на порядок.
чотири цілих одна десята помножити на десять в мінус п'ятому.
Так, перевіряємо стандартний цей запис.
Так.
Добре, значить другий приклад.
одна ціла п'ять десятих помножити на десять мінус третє.
триста п'ятдесят четвертий виконати ділення.
Це буде два помножити на десять в четвертому степені.
Правильно, це буде два на десять четвертому. І другий приклад.
нуль цілих п'ять десятих на десять в сьомому степені.
Чи в стандартному вигляді це число?
Ні.
Воно не в межах від одного до десяти. Отже, треба ще його перетворити.
То, то буде п'ять помножити на десять в шостому.
Правильно, число збільшили, базу, порядок зменшили. Отже, це було множення і ділення. Тепер подивимося додавання і віднімання. Номер триста п'ятдесят вісім. Оскільки тут порядки однакові, то просто виконуємо додавання.
То можна додати.
Так, просто одразу додати.
То буде п'ять цілих дев'ять десятих
На десять
в третьому.
в третьому. Тобто порядок тут, як виноситься за дужки, його не треба нічого з ним робити. Чи стандартне це число?
Так.
Так, стандартне. Другий приклад на віднімання.
Тут буде одна ціла п'ять десятих помножити на десять мінус п'ятнадцять.
Так, правильно. Добре. Далі. триста шістдесят два. Так, тут вже порядки різні.
Це буде тридцять чотири цілих сім десятих.
тридцять чотири цілих сім десятих на десять в четвертому степені. Чи стандартне це число?
Це буде три цілих сорок сім тисячних на десять в третьому. Сотих.
Так, три цілих сорок сім сотих на десять в п'ятому степені. Так, другий приклад.
М, Це буде одна ціла чотирнадцять е, сотих помножити на десять мінус перше.
Правильно, чи стандартне це число?
М, Так.
Так, значить так залишаємо. Е, Основні дії ми з тобою розглянули: додавання, віднімання, ділення, множення. Тепер використовуємо це у конкретних таких прикладах вже.